<chuckles>
<laughs>
Ну что, о чем сегодня, мой хороший?
Ну, починай.
Да вот, ну давай что-нибудь разберем.
Давай.
Давай.
Ну, наприклад.
Хочешь, на тему дня что-нибудь разберем?
Ну, які там сьогодні новини були цікаві, розкажи.
Ну, новины. Ну, даже не знаю. Из новин, пожалуй, из новин что у нас? Разговор Путина и Трампа из новин у нас.
Угу.
Ну вот, значит, можем обсудить. Приезд Зеленского в Соединенные Штаты тоже очень интересно.
Ну, він ще не зустрічався з Трампом, що тільки десь через півгодини почнеться зустріч.
<chuckles> Тоже. Ага. Слышь, а ты не можешь сказать мне, а зачем Зеленский вытащил <chuckles> из своего борта пилотов Ермака, чтоб они его встречали в аэропорту? В чем прикол?
Єрмак прилетів за. Єрмак ще з прем'єр-міністркою вилетіли раніше, проводили там свої зустрічі.
А, то есть он прилетел раніше, чтобы Зеленского встретить.
Єрмак ні. Він мав там свої робочі зустрічі. І прем'єр-міністр України так само полетіла раніше.
Понятно. А пилотов зачем вытащил? Я понял, я понял.
Угу.
Слышь, это, как <chuckles> томагавки едут, нет?
Хто його знає?
Скажи мне.
Інформація засекречена на сьогоднішній день.
Засекречено.
Угу.
А от кого засекречено? От щирых украинцев или от всех?
Ні, від вас, росіянців, в першу чергу. Знаєте, щоб був такий сюрприз.
А,
От сьогодні загорівся якийсь там завод ваш оружейний.
да, я забыл, как он называется.
Да, там таке якась назва того міста якась така от. Исконно руська, да.
Сейчас скажу.
Щось пишуть, що там від 4 до 20 людей вже загинуло, там точно даних нема.
Нет, так не пишут, не ври.
От, пишуть, пишуть.
Так, сейчас, подожди, Путин в Большом театре. А где здесь? <tsk> Забыл, как завод называется. Ну, короче, да, есть такой, да. Там что то короче, техника безопасности, что-то там случилось.
Да.
Да, есть такое, да.
Да. Так а чого, що там зірвалося? Щось дуже часто почало взриватись все на Росії.
Так это почему часто?
От не здається дивним?
Почему часто? Не, ну, во-первых, смотри, если
Ну як чому часто? Ну, відкриваєш новини, і щодня щось десь горить. А от завод «Авангард» в Стерлітамакі.
ну, нет, ну,
О, де той де той Стерлітамак, яка то область?
Стерлитамаки, да. Да-да-да-да-да. Да, что то там с химикатами связано. Слушай, ну мало ли что там горит, господи.
<coughs> А яка то область, той Стерлітамак?
Да хрен, что-то на «Б», нет, Башкирия, что ли, или что то такое.
Угу.
Не нашел я новость, сейчас, подожди.
Чё-то на "Б".
Да-да-да. І от щодня щось горить, то якийсь завод, то якась нафтобаза, то якийсь нафтопереробний завод, то ще якийсь там завод горить, то ще щось робиться.
Блин, где же это? Да не, ну что ты.
Щодня. Ну.
Не, ну вот это сказать, в НПЗшки попадали, НПЗшки горели, да, в этом. А вот то, что заводы, не, ну что.
То як ні? Ну то можеш взяти навіть, хай тобі GPT-чат підборочку зробить, та прочитаєш, ознайомишся.
О, давай в трухе почитаем, в трухе же написано. Вот, кадры, так, не "Авангард", а чё-то не химзавод какой-то. Ну, мало ли.
Та да, скільки там тих заводів.
Ну и что? Ну хорошо, ну да, химзавод горит, да. Щас прогорит и успокоится.
Ну. Та ж так, звісно.
Не пройдет и недели, уже возобновят производство, сам знаешь.
Нічого страшного. Да. Слухай, ви дуже оперативно. Скоріше, як китайці, да?
<chuckles> Ну конечно.
Відбудуєте, запустите, обладнання десь візьмете. Ха-ха, от слухайте, молодець, да.
Ну конечно, ну что ты. Само собой, конечно же.
Да.
Конечно, восстановят, ну что ты.
Да. Я, звісно, вірю. Питань нема.
Ну вот, видишь.
Ну. Так. Саме головне, що ти знаєш, ти сам чудово знаєш, що такого не станеться. Ну, але ж треба казати.
Почему
Ні, я розумію, що ти треба ж підтримати свою країну, так.
Не не не, ладно, хорошо, давай тогда на твоем языке. Всё, что горит, всё уничтожено навсегда.
От. На Росії так, на Росії не відновлять.
Да, всё. Вот те НПЗ, по которым били там хрен знает когда, они же не работают до сих пор.
Так. Скоріш за все, що ні.
Не восстановили ни разу, да.
Думаю, що ні.
Да, ведь правда? Ни одного.
Так. Ну, будь ласка, наведи, де там горіло гарно десь. В Ростовській області, по-моєму, дуже гарно якийсь НПЗ горів.
Ну да.
В Краснодарському краї дуже гарно НПЗ горів.
Да.
В Усть-Лугі ця переливочна, не Усть-Луга, десь біля неї якось там село називається, ця переливочна станція.
Ну да.
Насосна, да, теж згоріла.
И ничего не восстановили, ничего.
Ні, якщо ти, будь ласочка, покажи мені кадри, як відновили, як працюють, я подивлюсь, тільки потішусь за вас.
Так чё, до сих пор горят же, мы ж знаем с тобой, чё рассказывать.
Ага, я зрозумів, тоді більше питань нема. Так а чому ж ти кажеш тоді, що відновили? Бачиш, виходить, ні.
Ну да.
Да.
Но перемога близко, да, ты думаешь?
Да. Не знаю, побачимо. Я не Ванга.
Слушай, кстати, вот вопрос к тебе как раз про томагавки.
Угу.
Вот мне просто интересно в контексте, ну вот ты помнишь, да, сначала там "Джавелины", "Байрактары", "Хаймарсы", "Акатамсы", "Скальпы", "Абрамсы" там и так далее, так далее.
Угу.
Вот это всё ничего не работает, да, в итоге. Теперь, значит, новая тема теперь, ну, как?
Як це нічого не працює? Працює. Працює. По-перше, як? Навіть тих от чотири Хаймарси тоді, скільки перших передали, в 22-му році зупинили весь фронт наступу. Завдяки ним змогли звільнити і Харківську область, і місто Херсона.
4 "Хаймарса", весь фронт?
Уявляєш?
Ёпэрэсэтэ.
Да.
Слушай, а эти где эти, блин?
Саме так. Мені, слухай, якщо вже так от заговорили за це, от в мене зразу зустрічне одразу запитання.
Давай. Давай.
Як процес демілітаризації проходить? Все за планом успішно?
Конечно, конечно.
Все, питань більше нема.
Ты смотри, у Украины была армия 200 тысяч, да, а щас погибших больше 200 тысяч.
Ну. <laughs> Я зрозумів.
Только погибших.
Да.
Значит, получается, что в Украине уже несколько, так сказать, армий знищено.
Знаєш, дивись, на момент, я не будемо рахувати ваших, да, там навіть, що їх рахувати, баби ще нарожають, да.
Не, у нас тоже потери есть, давай будем объективны, у нас тоже есть потери.
Але на момент, як от нападали, у нас не було ані байрактарів, ані хаймерсів, ні F-16, ні джавелінів. Взагалі нічого не було, так. І казали, треба провести демілітаризацію.
Конечно, где они?
І от,
Где Запад найдет таких дурачков, которые себя сотрут об русские штыки?
ну, слухай, ну ти, дякую тобі, що ти мене перебиваєш, я тебе вислуховую.
Извини, извини, говори, говори.
Так. І от в результаті вашого геніального плановщика і багатоходовочника в Україні з'явилась купа, скажімо, такої цікавої зброї, що потопили третину, країна без флоту потопила третину Чорноморського флоту Російської Федерації, да? Провела чудовий план «Паутіна», якщо ти пам'ятаєш, да, як гарно дрони наші вилітали, да, там. Спалили оцю, скільки там, по-моєму, 40 літаків оцієї тріади. От. Потопили підводного човна, горить по всій території європейської частини, горять НПЗ, нафтозаводи. Це просто прекрасний план. А не могли ви самі ото взяти, спалити, знаєш, і до України не лізти, ні?
<chuckles> Слушай, знаешь, что мне интересно?
<laughs> Дуже цікаво, да.
Почему вы работу англичан, американцев там и тогда французов считаете, что это вы?
Ага.
Почему это вы-то?
Тобто англічанка гаділа, да?
Смотри, "Хаймарсы" мы знаем, давай теперь я договорю.
<laughs> Да. Да.
"Хаймарсы" мы знаем, запускают американцы, "Атакамсы" тем более американцы. Бэки ваши сделаны в Англии. Как бы все вот эта паутина, тут Бастрыкин отчитывался, говорит, там британские уши, говорит, вот так торчат.
Британські вуші. А слухай, ну я бачу, я ж розумію, Бастрикін, він ж така людина солідна.
Почему это ваше? Томагавки тоже будут не ваши. Нет, я допускаю, что ну дай я договорю, я ж тя не перебивал.
Да.
Я же допускаю, что украинцу широму, когда там уже все коды введут, куда она должна полететь, ему дадут торжественно нажать на кнопочку, понимаешь?
Ага. Ага.
Ну, чтоб, дескать, это украинец был.
Я розумію, Бастрикін це хто? Ваш голова слідчого комітету, да, якщо не помиляюсь?
Ну, я не помню, кто он там.
Да? Не пам'ятаєш, да?
Да, Следственный комитет, да.
Ну, і весь доказ тільки сказати, що стирчать вуха.
Или ФСБ, или чё.
Ну, це, звісно, потужно для людини такої посади. Питань нема, звісно. Крейсер, от Москва ваш, от, знаєш, такий, той, що пішов курсом руського воєнного корабля. Чим він був, скажімо, відправлений? Чудовими українськими ракетами.
Говорят, это были какие-то голландские ракеты или Да, голландские ракеты.
А вже говорять, да. Слухай, а чим Хаймарс, скажи, будь ласка,
А кто наводил, скажи мне? Даже если это "Нептуны", которые больше нигде не светились, они даже при, вот так сказать, попадании в Москву, они тоже не светились.
да, не світилося, ну, і нема нікому розказати, розповісти, бо весь екіпаж пішов на дно.
Ну так, откровенно, их никто не видел.
Ну, то таке.
Ну конечно, есть тока
Скажи мені, а чим Хаймарс від Атакамса відрізняється?
Да.
Ні, мені просто цікаво, чим різниця Хаймарса від Атакамса, чим воно відрізняється?
Нет, да при чём здесь разница? Это всё не ваше. Это не ваше.
Ні, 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 в принципі, чим воно відрізняється? Що це за система озброєння?
Ну, это РСЗО, насколько мы знаем.
Ну, Хаймарс і Атакамс, це що таке? Ну, Хаймарс зрозуміло, а що таке Атакамс?
Это всё ракеты, это всё ракеты, это всё РСЗО.
Я зрозумів. Ну, бачу, ти такий експерт теж від Бога. Ну ладно, то таке.
А что это тогда, скажи мне, что такое?
Ні, нічого, потім почитаєш, ознайомишся. Ну, я ж не буду займатися твоєю освітою.
Не не не, ты мне скажи, раз я не прав.
Я ж не буду займатися твоєю освітою.
Это РСЗО.
Саме так.
А, ну то есть я сам не знаю, да, но сделаю вид, что ты тоже не знаешь, да?
Почитаєш, почитаєш, ознайомишся, тим більше в тебе, вон, бачу, є другий гаджет.
Круто.
Можна запитати в GPT-чатах, хай тобі пояснить, чи там в Гуглі написати, чи що там в тебе працює.
Ага.
Саме так. І от я бачу, да, от бачиш, все ж таки, да, за планом іде, да, демілітаризація. А, до речі, вже ж.
Ракетная система залпового огня. То же самое, что я тебе сказал.
Це Хаймарс. А що таке Атакамс? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ну давай. Ты же только что сказал и "Хаймарс", и "Акатамс". Теперь
Правильно, що я питаю, що таке Атакамс?
Ну, какая разница?
Та ж велика.
А то ты мне только что говорил, что "Хаймарс" тоже не РСЗО.
Я такого тобі не казав. Я тебе запитав, в чому різниця?
А, ну ты сказал, что я не разбираюсь.
Я спитав, в чому різниця?
Не не не.
Саме так.
<chuckles> В чём різница?
І саме цікаво, знаєш, бачиш, що от після такої демілітаризації вже навіть за Уральські гори, по-моєму, десь в Тюмень прилітали наші дрони. Це теж чудово.
И что? Ну, прилетело в Тюмень, да, и?
Прилетіли, да, дійсно.
Ну да.
Це для цього треба було починати оцю от, скажімо так, напад на Україну, щоб там вже в Тюмень прилітала, в Орск прилітала, в Чувашію, там, в Башкірію, в Татарстан, всюди прилітає вже так гарно.
В Тюмени бензина меньше стало. Ну и как бы ладно, и что?
Ну, а для чого було починати тоді це все?
Ну как это? Ну ты же знаешь, что основную цель всей операции, я думаю, тебе известна.
Ну, яка? Озвуч.
Ну, не даст соврать Арахамия, внеблоковый статус Украины — основная цель.
А Україна була в блоку якомусь на момент нападу Росії?
Стремилась, да, стремилась.
Я кажу, Україна була в якомусь блоку?
Нет.
Ну, 14-й рік не була. А ти знав про існування закона у нас в Україні про, скажімо так, позаблоковий статус України?
Не была.
Що в нас був?
Да, были вы нейтральные, а в 19-м году решили, что вы больше не нейтральные.
Да, був. Був. Ну, правильно, коли в 14-му році ви на нас напали, звісно. Який вже нейтралітет? А саме цікаве, слухайте, от така ж, знаєте, чудову, певну, Республіку Білорусь.
Ну да. А как же, конечно, знаю.
Да. А от вона теж планувала бути позаблоковою, знаєте. І от вступила в якийсь блок військовий.
Ну и что?
А ну і що, дійсно? Та нічого страшного.
А причём здесь Украина и Беларусь и войсковой блок?
Да, просто Україна й далі позаблокова країна, а от та вступила. От Фінляндія вступила в блок. Нічого страшного.
Ну, ты же знаешь, что нет. Конечно, ничего страшного.
Нічого страшного, так. Та, звісно, абсолютно нічого страшного, да.
Я ж те говорю, я ж те даже объясню. Хочешь, объясню почему?
Швеція вступила в. Ні, ви просто слухайте, просто многоходовочники такі, слухай, що.
Ну, а чё нет?
<laughs> Да.
Ну да.
Да.
А чё? Не, слушай, а финнам, как ты думаешь, вот финны щас вступили в НАТО, им как, жить лучше стало?
Ну, я думаю, не гірше, знаєш.
А я думаю, что нет, им стало
Ти, ну, слухай, так гарно тримався, не матюкався і на тобі видав.
Извини, извини, им стало плохо. Плохо стало.
Да ти що?
Ну, конечно, теперь у них по телевидению, мне тут финский друг рассказывал, постоянно говорят про угрозу, что щас Россия нападет, надо строить бомбоубежище и так далее.
Фінський друг, він часом не з Росії переїхав до Фінляндії?
То есть в итоге, дай я договорю, ну чё ты перебиваешь? То есть люди жили.
Ні, я хочу просто уточнити про твого друга. Бо мій друг з Фінляндії каже, що все гаразд.
Да.
Каже, навіть навпаки, як оці росіянці перестали їздити, стало легше.
А, да?
Ага.
А, не знаю. Ну, ты знаешь, если он как раз вот занимается строительством бомбоубежищ, у него всё гарно.
Давай так, давай будемо без друзів.
У него там всё гарно.
Давай будемо без друзів. Бо я не можу перевірити твою інформацію, ти не можеш мою перевірити, правда? Тобто, правду ми говоримо чи неправду ми говоримо, хто його знає.
Не, почему? Почему? Я те абсолютно правду говорю.
Фіна якогось місцевого фіна ми не можемо зараз підключити сюди, на превеликий жаль, і розпитати об'єктивно громадянина Фінляндії, що і як відбувається.
По финским телеканалам постоянно рассказывают про угрозу России. Ну, нет.
Ну да. Але то, що там показують по фінському телебаченню, ну дійсно, ну дивляться на події, що в Україні робиться, як Росія веде яку війну, то звісно, що є загроза.
Новостную повестку там особо можно проверить, правильно? А ещё, кстати, финны торговали раньше с Россией, а теперь перестали торговать, стало им лучше?
Думаю, що так.
Нет, не стало.
<laughs> Уявляєш? Думаю, що так. Так.
Ай, господи, очки.
Так. Я не бачив якихось протестів в Фінляндії, що давайте будемо відновлювати торгівлю з Росією, знаєш.
М.
Угу. А от те, що ви раніше до Євросоюзу продавали той самий газ свій, там, по скільки тоді, навіть на піку щось там по 2000 доларів, по-моєму, за 1000 кубометрів, а тепер вже вас його майже ніхто не купує.
Ну
Ну там ще, по-моєму, Словаччина і Угорщина щось трошки беруть, ну але то ж не ті об'єми.
Ну да.
Ну да.
СПГ зато берут.
Беруть, да. І тепер замість того, щоб продавати в Європу по 2000 євро, ви продаєте в Китай його по 200 баксів.
Берут.
Многоходовочка.
Ну, это, ну да, это трубопровод.
Прекрасно.
То, что касается трубопроводного газа, а СПГ берут и так.
Ну да. Це прекрасно, да. Замість 2000 получати 200.
Да. Ну.
Правильно?
Ну да.
І в результаті того
А танка?
всього, дивіться, чому ваша країна припинила експорт бензину?
У нас, уже это не в первый раз вводятся такие ограничения.
Не вперше.
И в прошлом году было.
В минулому році було, да? <laughs> Ай-яй-яй-яй, що робиться.
Да.
А скажи мені, будь ласка, от у вас такий є Новак, він, якщо не помиляюсь, віце-прем'єр.
Ну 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 ну.
Да? Є ж такий?
Ну, не помню, но неважно, Новак, ну.
Не пам'ятаєш, да. От він каже, що тепер бензину будуть закуповувати в Кореї, Південній, в Китаї.
Не только в Корее.
Да. А що, Росія не може сама виробляти бензин?
Ну, у нас, так сказать, бы проблемы с да.
А які у вас проблеми?
НПЗ, ну, НПЗ же, мы ж с тобой уже обсуждали.
НПЗ, що робиться?
Ну да, да.
Ну це, бач, така многоходовочка, це от, да, це могли б зразу собі поспалювати самі чи повідключати НПЗ, не треба було до України лізти.
В Беларуси будем покупать бензин, да. Ну, смотри смотри, я те объясню.
Я бачу у вас результати просто на лице, скажімо так.
Смотри смотри, ну, я те расскажу.
Да.
Смотри, сначала, помнишь, договорняк был, типа по энергетике не бьем, да, такой договор был.
Да.
А потом, короче, по энергетике всё-таки стали бить, да?
Вперше чую.
Украинцы там, руками, так сказать, британцев и так далее им построили беспилотники.
Вперше чую. Вперше чую я про такий договір. А можна з ним ознайомитись, прочитати?
Да что ж такое? Ну, я ж те рассказываю про беспилотники.
Ні, я хочу прочитати цей договір. Можна десь прочитати його?
Ну, не, ну это был я не знаю, кстати, наверняка был какая-то договоренность.
Ні, ні, давай так, якщо ми не можемо це знов таки прочитати, перевірити, ми не будемо це говорити, бо це таке, знаєш, це такі твої просто домисли.
А, ну слушай, ладно, хорошо, давай попробуем с тобой диалог построить на такой же основе.
А якщо вже почали.
Теперь, что бы ты ни сказал, я тебе буду говорить: мы же не можем это прочитать или проверить.
Якщо от вже ви почали говорити, що не бити по енергоструктурах, то ви в 22-му році вон, лупили тут по ТЕЦах, по тому всьому, скажімо, щоб сиділи без електрики українці.
Это было.
Було. Це в 22-му році, да.
Это было.
А потім кажуть, якийсь договір не бити один одного.
Да.
Нормально, перші влупили, а потім, а нас за що, а нас не чіпайте, так?
Ну смотри, сначала били, а потом перестали, правда?
Ні.
Как нет?
А отак.
Ну, били в 22-м, а в 23-м и 24-м не били.
Постійно. Постійно. Били, били.
Да ладно, где?
Та прохладно.
Ну где?
Перевір, знов таки в тебе ж є, вон бачу, другий гаджет.
Ну, чё-то я не помню, чтобы Киев без света сидел в 23-м, 24-м.
Було, минулий рік, нас ціле літо було, ми тут на, скажімо, віялових відключеннях сиділи. Саме так.
Ну понятно.
Графіки відключень були. Тому не треба жалітися.
Слушай, ну давай, слушай, мне размен нравится. Мы сидим без бензина, ну, образно, покупаем бензин у других, а вы сидите без света.
Да.
Размен хорош.
Да. Ну, звісно, без світла сидимо, так. А особливо мені подобається, знаєш, ти з Московської області, да?
Да.
Да. А місто Подольськ від тебе далеко?
Нет, недалеко, ну, километров 100.
Ні. От, а, ну то рядышком, да. От в минулому році, в минулому, по-моєму, якраз зима як почалась, і оце було, знаєте, там 12 місяців такі вийшли ці мешканці Подольської, замерзаєм, замерзаєм. Дуже гарна картинка.
Надо же, а что случилось у них?
Угу. Опалення якимось чином пропало кудись.
Что, прям во всём Подольске?
Ну, то, що я бачив, то в багатьох так будинках.
А. Может, там в 2-3 домах Подольска?
Угу. Та ні.
Не?
Ні.
Ну ладно, ладно.
Да. Так що дуже, дуже добрий обмін.
А вы, кстати, песнопения какие будете петь? Тут говорят, люди, которые в метро спускались, да, там погреться или ещё что-то.
Ну, все, я зрозумів. Далі вже нема що поговорити, починаєте вже якусь маячню нести. Тобто продовжуємо працювати далі, будемо знищувати, так, щоб вас тільки, щоб це що ж тільки на Росії, це ж добре для Росії, да.
Как удобно. Ну, давай. Ребята, я вам
Імпортозаміщення, то все, питань нема.
Да, пожалуйста, только делайте это активнее, чтоб у нас было, так сказать, стимул сильнее отвечать.
Да, заміщайтесь далі. <coughs> Да.
Ну, чтобы как бы паритет.
Щоб, знаєте, щоб, да, стояли в чергу туди вже в Китай за бензином. Молодці.
Да.
Все. Далі, в принципі, не цікаво.
Давай.
Курсом руського воєнного корабля.
Удачи.
Пішов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.